Ми повинні відкривати галереї, робити виставки художників і молодих художників. Я ще, ще затримаю вашу увагу, але скажу, ви знаєте, що це мистецькі проекти є дуже дорогі. Дмитро вже собі може дозволити то, тому що я скажу, нині завести виставку в Київ, привезти виставку в Хмельницьк, здебільшого художник, це все йде його, за його гонорари, за, з, з його е, власної кишені. Але це може собі дозволити художник, за плечима уже якого є досвід, є, є якась певна слава, я Дмитре так скажу, але для, для молодих художників нам треба їм сприяти і допомагати. І я тому ще раз подякую усім, хто був е, прилучений до організації цієї виставки. Дякую журналістам, що прийшли, бо ви завжди, від вас дуже багато залежить для художників, для молодих, для старших, для поважних, тому що саме преса, саме телебачення і радіо дуже можуть допомогти їм в тому плані. І дякую усім знайомим, рідним, близьким, хто прийшов сьогодні.